один і шість, один і шість, дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять сил, це дві тисячі вісімнадцятий рік, німецький Passat. Автоматичній коробці перемикання передач, семиступенчастий, машина, це німецька машина. Ціленький, не фарбований, два комплекти гуми, два ключики до нього. Цілий, гарний, чорний. Зараз покажу його ближче комплектацію, що в нього є, чого в нього немає. один і шість двигунах ще в нас їх не було. З першого погляду він може показатися пустоватим, один і шість, без фар наче, але все рівно у нас присутня камера асистентів в лобовому склі, значить, у нас є дістронік, у нас є щитування дорожніх знаків, у нас є утримання в смузі, у нас є фронтальний асистент, у нас є передній, задній парковочний асистент. Також у нас присутній безключовий доступ на всі чотири дверки. У нас вже присутня велик-, великий монітор присутній, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, датчики світла, датчики дощу, гарний тканевий салон. Пробіг, до речі, в автомобіля сто дев'яносто тисяч. І він підтверджений повною сервісною історією. Ось весь пакет документів до нього, з чеками, з усім повністю сервісним обслуговуванням. Іди покажи зразу він-код. Рідний підтверджений пробіг, не придуманий ніким. Чи не проходив повний сервіс. З водійської сторони у нас також присутній масаж, кнопка відкривання електробагажника, автоматичне дальнє ближнє. Вводиться він у нас з кнопочки старт-стоп, електроручник Auto hold, сидіння з підтримкою для ваших колінь, з усіма можливими регулюваннями. Це аргокомфорт сидіння. Також прошу. Я сказав двохзонний, тут трьохзонний клімат-контроль. Коло в нас тонований, також у нас присутня, боже, Passat, електрокришка багажника. До речі, вона відкривається і закривається з махом ноги. У мене ключика просто біля себе немає, то він зараз не закриється. Також тут присутня розетка дванадцять вольт. Тут у нас повноцінне запасне колесо, домкрат, ключик, крючок, все лежить на своєму місці. Подивіться стан багажника, підійди, покажи ляду, стан багажника, покажи дві кнопочки. У нас є автовідкривання, автозакривання. Цей автомобіль у нас без AdBlue, якого так всі бояться, так і не пойму, чого його бояться, але тим не менше у нас його ще немає. Серце цього автомобіля зараз відкриємо під капотку, під капотку відкрию. Подивимося зразу, що з себе представляє один і шість двигун, і поїдемо, проїдемося, чи хватає йому сто п'ятнадцять кінських сил. Чесно, візуально, візуально, людина, яка не розбирається, дуже буде тяжко її відрізнити один і шість від двох літра. Ближче покажи, ще дорестайлінгова кришка, звичайний двигун. Поїхали, прокатаємося, перевіримо, чи хватає йому цієї коробки і цього двигуна на сто п'ятнадцять сил. Ну, хто щоб не говорив, був Passat Passat. Сидіння дуже комфортні. Запускаємо. Запускається він з кнопочки. Клімат у нас хтось молодець виставив на вісімнадцять градусів. Комусь дуже жарко. В три зони клімата у нас присутні. Мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay. Бездротова зарядка у нас навіть є, але я не знаю, який сюди телефон наразі поміститься, оскільки вони тут зробили для ю ес бі. Стандартно два подстаканника, Auto hold. До речі, напишіть, хто ним взагалі користується. Я дуже рідко, наприклад. Також автоскладання, підігрів зеркал. Знаєте, що мені не вистачає в рестайлінгових Passatах, мені не вистачає в ресті оцих часів. Я не знаю, для чого вони туди перенесли кнопку аварійки. Як на мене, вона тут нормально дивиться, є часи. Це така, як на мене, була фішка пасатовська. У нас також присутня навігація. Правда, без бази даних, але тим не менше вона присутня. Також адаптивний круїз-контроль. Ось на кермі можна виставляти дистанцію, регулювати, автоматичне світло. Поїхали, коротше, провіряти динаміку. Пристібнулися, бо нас вже починають виправляти. Чого ми не пристібаємося? Що він може? Я думаю, він багато не може, але тим не менше їде він досить нормально, оскільки все рівно це дизель, він повинен тягнути. І він буде тягнути. Автомобіль не настільки тяжолий, щоб йому не вистачало цього двигуна. Перші враження, до речі, звичайна динаміка точно така сама, як і в двохлітровому на сто десять кіловат. В принципі, його достатньо, так я і говорив, є розпізнавання дорожніх знаків, відразу показує нам, що в даній області воно обмежене. Як ви бачите, коробка переключається дуже класно, не знаю, взагалі тихенько. От засвітився знак сорок у нас вже в даній області з'явилися знаки для нього. Їдемо сто десять, їдемо спокійно. Сьома передача, сто десять, дві тисячі обертів. Я не рахую, що цей двигун не має права на життя. Нормальний, спокійний двигун з гарним розхідом пального при адекватній їзді по місту, ну, п'ять-шість літрів у вас буде. Ой, але все ж таки, мене ці часи вони мучають, я не розумію, для чого вони їх забрали в рейс, для чого тут ця кнопка аварійки, що вони її сюди впихнули і надпись свою Passat. Всі і так знають, що, це, що Passat – це Passat. Я вам хочу сказати, дивлячись на те, що це дві тисячі вісімнадцятий рік з двигуном один і шість на автоматі, двигуна цього повністю хватає, динаміка в нього її більше, ніж достатньо. Зато тут чотири-шість літрів розход на сто кілометрів при адекватній його їзді. І за ціну шістнадцять з половиною тисяч доларів ви отримуєте Passat, а не Octavia. Бо ціна це, що я вам тільки що назвав, на А сім Octavia вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Але це далеко не Octavia. Так що вибирати вам, вибір за вами. Але я рахую, за ці кошти ось ця машина має право на життя з доволі непоганою комплектацією. Є всі асистенти, є безключовий доступ, є передні, задні парктроніки, є в цього автомобіля також електрокришка багажника, він цілий не фарбований, електроскладання, підігріви, підігрів сидінь, дзеркал, Android Auto, Apple CarPlay. Все, що потрібно вам, у вас в цьому автомобілі є. Він же з першим обліком, це Німеччина, з повною сервісною історією, так що кого цікавить. Переходимо в опис під відео, там будуть всі контакти. Дивіться, телефонуйте, Passat в продажі.